Народ, всім привіт! Ви на каналі Своїми Руками. І я вам хочу подякувати всім підписникам. Нас вже більше 3000. Я вам за це дякую. Для нових глядачів хочу сказати, підписуйтеся, тому що ваша підписка, ваші коментарі, вподобайки, поширення, воно допомагає, як кажуть, просувати відео, просувати канал і мотивує, щоб далі робити відео різні, бо тому що я бачу, що вас така тема цікавить, вам моя подача контенту, надіюся, подобається. Ось, тому для всіх, хто є вже підписники, дуже вам дякую. Ну і для всіх нових підписуйтеся. Також хочу подякувати Сергію за донат. Дуже-дуже дякую. Це було, скажімо так, дуже несподівано. Якщо чесно, не розраховував взагалі, що десь хтось щось може скинути. Але скинув. Дуже-дуже дякую. Ну і також для всіх бажаючих можете підтримати канал, якщо маєте бажання, звичайно. Тобто там все в описі під відео буде. Так, що сьогодні? Сьогодні в нас трошки є роботи. Вірніше, в цьому відео я хочу підшити потолок обрешіткою. Я ще думаю, або контрейку візьму, або лати візьму, тому що в мене що того, що того є. Напевно, лати, скоріш за все. Це є перше. О, одразу хочу запитатися. Бо дивіться, я ще думаю, чи є сенс шумоізолювати перекриття, бо тому що мені деякі люди казали, ті, що вже собі таке зробили, що воно, скажімо так, бажаного ефекту не дає. Планував я зробити це мінватою 10 см перекриття запхати. Але кажу, один говорить, що то нема сенсу, бо тому що воно толком нічого не міняє, тільки, скажімо так, закопані гроші в перекриття. Хтось говорить, що є сенс, так що якщо є у вас якась така досвід, то, будь ласка, напишіть, мені дуже цікаво, чи є сенс взагалі в тому. Це перше. Отже, перекриття, ну, обрешітку перекриття хочу зробити. Потім хочу вже почати, я вам зараз покажу. Ось, пізніше після обрешітки хочу вже нормально ось тут порядок зробити. Це я хочу підмурувати, щоб було рівно, і верх домурувати. Чому ще верх хочу домурувати? Тому що ця балка, на ній буде стіна, і вона має впиратися в цю стіну. Тобто я її маю підперти.
Це перше, ну, верніше, друге, третє. Хочу вже пройом на кухню також гарно все замурувати, щоб було все рівно. І після того вже буду приступати до перегородок. Це хочу, напевно, першу перегородку зробити ось тут, де буде кухня, щоб вже, так би мовити, відділити нормальну кухню. Це перша. Друга, хочу перегородку почати робити ось тут, щоб відділити кабінет, щоб вже було. І на кінець я залишаю отут, щоб розділити прихожу і ванну кімнату. Це ось такий короткий план на ближчі декілька днів. Та й здається, якось так. Так що буду починати. Так що поїхали. Так, треба щось придумати, щоб підперти дошку, знаєте. Воно мені так. Ось, напевно, отаке закручу. І ось. Мушу сьогодні сам. Опача. О, курва. О.
Я почав ось так. Погано закріпив пояс, що ви не подумали, що я просто. О. О. Так, саморізики є. Ті є. Так. Ну. Падлюка. Коротше, прикрутив треті лати, а замучився, ніби вже весь потолок зробив. Одному це взагалі печаль. Йой, дуже важко. Але ось так, дивіться. Чому тут більше я крутити не буду? Оце в мене балка, вона типу буквою Т йде перевернута. І тому тут основа, якщо в майбутньому я захочу зробити підшив, ну, утеплювати, то звідси вата вже не випаде, бо тут є упор, де вона ляже. Ну і тут тих трьох більш ніж достатньо буде, щоб втримати вату в майбутньому. А так як в мене тут не будуть підвісні потолки, тут я хочу зробити натяжні. І тому мені оцього такого буде достатньо. Так що так, перейду сюди далі. Блін, замучився.
Ну, одним словом, частково зробив. Цю я вже кімнату, в принципі, якось іншим разом закріплю, тут теж десь плюс-мінус ще три штуки. Блін, мене просто голова болить. Бо то руки болять, бо тут треба руками тримати, головою підпирати, щоб воно не впало. А так як тут ніяких перегородок не буде, то я якось двері є, через двері заніс. Бо якось братів попрошу, підтримали, мені допомогли і зашию. Тут, не знаю, думаю, чи є сенс ще одну давати. Відстань не є дуже велика, тобто вата навряд чи, якщо вона тут буде, навряд чи дуже так провисне. Чому тут дав дві, одна біля одної? Так як тут має бути стіна. О, бачите? То коли я буду мурувати стіну догори, ну я ж там ж не буду прямо, знаєте, клеєм впритик-впритик до потолка. То я собі подумав, як максимально близько, як тільки зможу, а цей прошарок, який залишиться між перестінком і потолком, я залию піною. Піна якраз до дерева нормально хапане і буде зверху ще й додатково тримати. І, скажімо так, це буде повністю своє. Таке саме тут я підмурую, підіпру брусками дерев'яними, а шпари, які тут залишаться, теж пінкою все нафіг залию і все. Ну і тут те же саме. Тобто зроблю тут ось таку от планочку дам. І теж, коли перестінок буду піднімати, зазор, який там залишиться, залию пінкою. Та й все. Так що зараз буду приступати. Бардак мене вже цей задовбав. Блін, можна ноги поламати, знаєте. То напевно займуся трошки уборкою. Хоч більш-менш якісь оті от куски, то все, якесь барахло поприбираю. Може це, або це вже потім. Якісь от такі от, знаєте, от такі от під ногами всяке. То напевно поприбираю, та й буду вже займатися цим. Так що до роботи.
Так. Ну, я казав, що краще поприбираю, але поки що так. Я хочу спочатку підмурувати ось цю, як то, я не знаю, опору, стовпчик, назвемо це так. Але я хочу одразу його зробити рівно з стіною. Тобто, зрозуміло, так? Тут в мене буде йти стіна, і я хочу, щоб воно було рівно з тим стовпчиком. І тому мені треба зараз перенести лінії оті на цю стіну. Найкращий спосіб, напевно, що як це треба буде зробити. Я маю лазерний рівень і лазерним рівнем отак от лінію кинути, щоб тут лишнє все вибити, а на його місці нормально вже на розчин поставити з цегли. Поняли? І вимурувати стовпчик догори. Так що йду я по рівень лазерний. Я тут. Так. Десь так треба його поставити. Так, цегла в нас скільки має? Ширини 12, здається, так? 12, 12. Отже, тут треба так зробити. Добре, зараз попробуємо. Нахімічимо щось. Так. Так. Горизонтальні заберемо. О! Отака в нас штука виходить. Вам видно щось чи ні? Ставлю вам ось так, щоб ви бачили. Тобто, в мене тут є відмічена стіна. Ну, позначки, де в мене має бути стіна. Ось. Я зараз тут, напевно, поставлю собі мітку 12 сантиметрів, тому що цегла, ну, зроблю 13 там на шар того розчину. І від тої мітки буду собі тут позначку ставити, доки потрібно все повністю збити. Бо на тому місці я просто такий гарний рівний рядок поставлю. Бо тому що, бачите, оце, що тут є, це пародія, розумієте, я з тим, мені здається, буду більше бавитись, мучитись, ніж якщо я зроблю нормальне ціле. Тому так зараз і зроблю. Ага, мені тепер треба знати, як тут рівно виставити. Так. Тяжко, коротше, самому. Тут. Ось тут мені треба. Доце. Значить, мені треба його отак. Так, ця лінія тут. Кипішуй.
О! Ідеально. Є. Тепер головне то не зачепити. А тепер що, мітки поставити собі? Тобто це все, що залишилося, мені це все треба к чертям вибити. Розумієте? Оце до цієї лінії все треба повністю вибити. Все. Це собі просто лінію намалював, щоб знати, доки бити. Та й все. Що зараз буде, воно буде ось так. Тут рівно з цеглою, то вже буде. Так, збив. Бачите? Тут дам цеглу на ребро, щоб не збивати, тут такий файний доволі розчин, він тримається. Це чорне, щоб ви зрозуміли. Тут колись в цій стіні, ще в старому-старому будинку, тут був комин через ту стіну. Ну він, щоправда, якийсь такий дуже малесенький. Рахуйте, такий от. <clears throat> І попередній власник, він тут просто все замурував, закидав цеглами і все. О, бач, навіть ще видно. Все, тепер я зараз що роблю? У мене є там вже готовий розчин. Зараз, ну, низ підзамітаю, обезпилю. І лазер переставлю, де в мене буде закінчувати стіна. Ось тут. І по одній площині лазер буде мені, скажімо так, тим маяком. Отак. А ось так, то я вже буду васервагою вирівнювати і піднімати це догори. Так що буду далі робити. Ага. Але спочатку, фу, дивіться, капелюк. Спочатку, так як трошки вже йде до вечора, маю там трошки патронів, маю лампочку і хочу таке імпровізоване тимчасове світло зробити від тієї розетки. Десь, не знаю, одне, напевно, десь там в кімнаті кину одну лампочку, а одну десь, напевно, тут кину. Щоб в мене таке от було хоча б дві лампочки світла, щоб коли буде на вулиці вже темно, щоб я міг собі тут щось зробити, знімати, щоб було все видно.
Так, все, світло є. Тут одна, а що так доволі нормально. Там в мене ще трохи кабелю залишилось, пізніше ще зроблю на другому поверсі теж світло, щоб було. Так що навіть вечірком можна тепер щось працювати, знімати. Так, що ж, буду приступати я до підмуровання тої стінки. Трошки зачистимо. Гідроізоляцію тут давати не буду, тому що тут є вже на землі старий рубероїд. І тому я не бачу сенсу в тому, що якусь там ще давати ізоляцію і тому подібне. Так, буду виставляти. За розчин цементно-піщаний. Замість того, щоб, знаєте, там щось хімічити, там пісок, цемент окремо купив готовий цементно-піщаний розчин. Та й по тому, та й все, коротше. Щоб з тим, знаєте, не махатися. Зараз почитаю, що до чого, як то зробити. Все ясно. І тут по воду. Так. Якось зі світлом тепер цікавіше працювати. О, насос в підвалі. У нас вчора, позавчора дощі такі нормальні падали, то на насос за день по 3-4 рази включається, викачує воду. А ви кажете, якби того дренажного колодязя не було, насосу би там не було, я не знаю, напевно, підвал би плавав. А так, тільки вода підходить, насос одразу викачує. Тільки підходить, завжди викачує. І в мене завжди в підвалі сухо, так що... Бо там просто хтось писав в коментарях, що навіть не так, там більшість писала, що треба забути про підвал, то гибле діло. Але ні. Вручну то я махав мішати.
То я вже з водою переборщив. Ай. Тут є. Все є. Є. Все. Так, то є лінія. Там лінія є. Так. Так, є. Давайте попробуємо тепер.